Всім привіт, друзі! Я знову рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні гарний погожий день, сонячний день. І я знаходжуся біля Адріатичного моря в порту. Трошки, трішки моря вам стрічку. О, подивіться, яка краса! Неочікувано. Лайнер відправляється в відкрите море. Побажаю цьому лайнері, лайнеру щасливої дороги. Дивлюся, під яким прапором. Італійський прапор. Італійський прапор. Сонце погано видно вам. Суперфаст. Називається дуже швидкий. Супер і fast – це швидкий. Ну, досить швидко рухається, скажу вам. Це ще він не вийшов із порту Анкони. Багато людей на палубі дивляться краєвиди. Зараз. Хто дивиться мої відео, знає, що тут лайнери кожен день заходять в порт. Не тільки лайнери курсують по італійським портам, а й за кордоном. Так, до Хорватії, до Греції, до Албанії. До Хорватії тут трошки більше двохсот кілометрів морем. Хорватія по другу, по другу берегову лінію цього Адріатичного моря. Зараз хочу ще подивитися, куди буде прямувати цей лайнер. Чуєте голос?
Це таке враження на кораблі. Звертаються до туристів. Е, бачу, до лайнера підпливає невеликий катер. Побачу, чи він буде допомагати лайнеру вийти в відкрите море чи ні. Бачите, невеличкий катер кружляє біля лайнера. Думаю, що він буде допомагати, да, вийти в відкрите море. Робить поворот катер. Покажу вам чайок. Дві чаєчки у морі. В порту я бачу два маяки. Не знаю, чи ви побачите. Зараз оцей лайнер проходить другий маяк червоний. Добре. Щасливої дороги лайнеру і пасажирам цього лайнера. Про що я хочу з вами поговорити, про що хочу розказати. Ну, хто дивиться мій YouTube канал, бачить, що такі мої відео трохи кострубаті, я б сказала так. Ви бачите, що я не притримуюся одної теми, одної тематики. У мене кидає з одної сторони в сторону. Чому так? Ну, я шукаю себе. Я от зараз в цій зоні, в зоні Дімарки не так давно. Я для себе пізнаю цю зону, відкриваю щось нове і ділюся з вами такими приємними своїми відкриттями, якщо можна сказати. Ви бачите, що я можу, можу показувати вам і природу. Це може бути часто це море, заходи сонця. Люблю сонце.
От, ви бачите, що я часто показую квіти. Для мене не існують поганих квіток. Архітектуру, археологію, печери, кораблі. Я ділюся з вами своїми враженнями. Якщо комусь не подобається відео, ви можете просто його перегорнути, як перегорнути сторінку. Ем, навіть коли хтось мені написав, що я дуже розтягую то все, можна налаштувати YouTube і моє відео на більш такий швидкий перегляд. Крім того, є таймери, під кожним відео є м, допис.